Пробивав після подач з кута поля. Отже, подача від кута поля. Удар і забиває, зрештою, Бланко Лещук. 1-0. Карпати відкривають рахунок. Ну, вітаємо, звісно, Густаво Бланко Лещука із цим м'ячем у день народження. Звичайно, зараз його вітають усі партнери по команді. І думаю, що запасні і всі вболівальники на трибунах арени Львів. Ну, але велике, величезне питання до захисту Ворскли. Ну, хіба ж не знали вони, що Бланко Лещук дуже-дуже небезпечний під час стандартів, і головою цей футболіст грає майже бездоганно. 1-0. Карпати відкривають рахунок, виходять уперед. Ігор Худоб'як відзначається результативною передачею. Ну, а Бланко Лещук, схоже, Дитятьєва перестрибнув.